Привіт! <clears throat> Я занотую зараз і для вас, і для себе е, інформацію корисну про резервне копіювання на Android. І ця інформація може в майбутньому зекономити нам час, години часу на дебаг, на тестування. І, <clears throat> а також перестрахуватися, що навіть як перед тим, як ми релізимо апки, що навіть якщо апки працюють в нас, вони не будуть крашати на стороні в клієнтів. Це важливо. То, що я буду розказувати, це стосується резервного копіювання на Android. Ви, може, знаєте, що є така штука в Android маніфесті, можна проставити атрибут, називається allowBackup і значення true або false. Фактично це вмикає або вимикає резервне копіювання. І якщо подивитися а, в документацію, то ви можете знайти це самі по Android. Просто пошукайте Backup User Data with Auto Backup. От. Коли allowBackup true, то поведінка може бути неочікуваною і забрати у вас багато часу. Або навіть апка може падати в користувачів. Чому? Зараз я розкажу, що воно робить загалом, не вникаючи у усі додаткові атрибути і теги, які можна проставляти в маніфесті, працюючи з цим атрибутом. Дивіться, по замовчуванню, тобто це вважається хорошим тоном, що в вашій апці allowBackup був увімкнений true. І що це означає? Що операційна система Android тепер має право зберігати вашу апку. А для вас і для мене, як для мобільних розробників, що важливо знати, що операційна система може також зберігати shared preferences, файли і інші дані, які стосуються нашої програми. Це буде секюрно, я зараз не про то. Проблема може бути в тому, що поведінка може бути неочікуваною. Коли ви видалили додаток, встановили його заново і ніби очікуєте, що всі дані були затерті, але по факту під час встановлення додатку раз, і ваша програма, там, допустимо, в коді по ключу shared preference отримує якісь дані. Ми то думаємо, що вона нічого не отримує, тому що ми видалили додаток повністю і поставили заново. З допомогою резервного копіювання раз, і зробить так, що shared preference вам поверне це значення. І програма може працювати неочікувано, як воно було в мене не так давно. Тобто, по суті, ви не може бути, ви не можете бути впевнені, що якщо видалили додаток і поставили його заново, що все, що було в приватних файлах і shared preferences в тому числі, буде затерто заново.
Ось таке. Більше того, згадую, колись в мене була проблема, здається, з Firestore, е, ну, тобто базою даних від Firebase, Real-Time Database. Там була якась проблема з аутентифікацією. Була проблема в тому, що коли я навіть видаляв додаток, встановлюю його заново, користувач залишався автентиков... аутентифікованим в бібліотеку. А мені на той момент цього не потрібно було. Мені потрібно було, щоб це гарантувало е, ніби logout з тої системи. І саме пам'ятаю, за рахунок того allowBackup true або false я міг регулювати і відключити той, те, щоб мені операційна система неочікувано для мене е, втручалася в роботу бібліотеки, якою я користуюсь. Тобто резервне копіювання може відновлювати і ваші файли, і файли бібліотек, які ви використовуєте в рамках вашого додатку. Перед тим, як йти до потенційних рішень даної проблеми, ще одна ремарка. На жаль, ми не можемо бути впевнені, на яких пристроях резервне копіювання буде працювати. Навіть якщо ви увімкнете allowBackup true, це не буде означати, що резервне копіювання спрацює на всіх пристроях. На деяких буде працювати, а на деяких не буде. Але якщо ви вимкнете резервне копіювання allowBackup false, хоча це не рекомендовано, тоді воно точно не буде працювати на всіх пристроях. Чому навіть якщо allowBackup true ви вмикаєте і воно е, залиш... деколи не працює? А все тому, що резервне копіювання йде з допомогою Google Play сервісів, і е, операційна система Android, використовуючи їх, зберігає все на Google Drive фактично, користувача, який є там залогований на Android пристрої. І, наприклад, якщо мій телефон якийсь там китаєць, на якому, якщо Google Play сервіси і працюють, то наполовину, то там може резервне копіювання не працювати взагалі. Навіть якщо allowBackup включений true в маніфесті. От. Тому ви не можете бути впевнені, що якщо ви вімкнули, що буде воно працювати однаково на всіх пристроях. І, власне, тому в мене одного разу була проблема, що я відтестував додаток на кількох пристроях, в мене все працює, а потім тестерка тестує, і на її пристроях воно падає. Код той самий, версію перевірили. А проблема була в тому, що на, на одних пристроях, ті, що тестувала тестерка, резервне копіювання не працювало. Тому що там були китайські пристрої, емулятори і тому подібне. А в мене працювало. І це ж здійснило цю різницю.
Інша справа, що я не говорю, що сам по собі резервне копіювання робить креш. Ні. Там була проблема в тому, що я написав говнокод, і він падав. Але цей говнокод спрацьовував тільки тоді, коли резервного копіювання не було. Ну, тому була ця різниця. Основна суть, що код може виконуватись по-різному. І тому зараз ми доходимо до е, нотаток, до рекомендацій, що я е, пишу собі і вам як нагадування на майбутнє. Що з цим можна робити, з цією інформацією? По-перше, найважливіше е, знати, що ця проблема є і вона існує. Бо потім, коли я буду дебажити той код, зіткнуся з схожою проблемою і буду м, пробувати зрозуміти виконання коду, е, в мене вже в голові виникне ідея, що ага, це може бути через резервне копіювання, що, мабуть, видалення додатку не гарантує затирання всіх даних. А ну, я перевірю, як воно працює. Тобто саме знання даної інформації, воно корисне, бо потім воно підживлює нашу інтуїцію, і в майбутньому ми можемо вирішити проблему швидше. Або, або знову я зіткнуся з тим, що на моїх пристроях все працює, на пристроях тестерів не працює, я вже можу думати як варіант, що проблема в резервному тестуванні, е, резервному копіюванні даних. І дивитися в цю сторону. Так що знати корисно саме по собі. Друге висновок. Звісно, завжди можна вимкнути резервне копіювання. І колись я так і зробив, коли працював там кільканадцять років тому якраз Firebase Database, я просто зробив allowBackup false. І це мою проблему вирішило. Але я не рекомендую цього робити. Це ми йдемо проти операційної системи Android, відмовляємося від резервного копіювання, що може бути зручним для користувача. І тепер наша програма буде працювати ем, так, як вона працює, скажімо, на китайцях, де немає плей-сервісів. Це, це те саме, що вимикати е, зміну орієнтації екрану, просто щоб спростити собі роботу. Зробити можна, але це поганий тон. Окей, якщо ми все-таки хочемо залишити е, увімкненим резервне копіювання, як тоді бути? Ми в е, команді, де зіткнулися з тою проблемою, зробили висновок «Я собі, тестери собі». Тепер кожного разу, коли тестуємо апку, Перед тим, як залити користувачам, ми тестуємо не лише на різних пристроях з різною прошивкою, з різною операційною системою, а й на пристроях, де резервне копіювання увімкнено і де вимкнено. Щоб не було такого, що ми користувачам залили, а в них там ті, хто користується китайцями, все падає. А, і тут останній важливий point, як вмикати і вимикати, окрім маніфесту. Бо, наприклад, ви як розробник можете в маніфесті поміняти флажок на true або false, але як тестер, якщо, як тестеру, маючи один пристрій, переконатися, що він чи вона точно відтестувала ем, з увімкненим резервним копіюванням чи без, щоб не просити вас, розробників, заново перезаписати апку з зміненим значенням атрибуту. Це можна зробити в налаштуваннях телефона. Можна вимкнути резервне копіювання повністю або увімкнути його на весь пристрій для всіх застосунків. Для цього потрібно відкрити на пристрої Google Drive, бокове меню, сеттінги, потім там є Backup і Restore, туди натискаєте, і там є е, такий toggle button, е, ви можете ввімкнути або вимкнути саме Backup і Restore на, на сервера Google. От. Можна включити, протестувати апку, потім вимкнути і знову встановити апку заново і протестувати. Таким чином ми покриємо два сценарії. І тоді вже спокійно, якщо апка не падає, релізити на store. І може, і якщо на пристрої немає, звісно, Play сервісів або Google Drive, то не буде, не можна буде увімкнути резервне копіювання, воно буде завжди вимкнене. Але якщо інколи є Google, але немає Google Drive, то знаєте, що також можна це саме налаштування знайти в сеттінгах пристрою, десь там знайти аккаунти, потім Google аккаунт, і там є бекап, і ви туди попадаєте в то саме місце, де є бекап і restore е, toggle button, що можна увімкнути або вимкнути, навіть якщо не заходите через Google Drive. От. Добренько, я думаю, це буде корисно і мені, і вам, щоб запам'ятати. І фіксити такі проблеми, а ще краще не передбачати взагалі у майбутньому. А, що я сказав? А ще краще передбачати наперед і превентивно фіксити їх, щоб користувачі отримували якісний продукт. Бувайте, на зв'язку.